Вони похудали майже на дев'ятсот п'ятдесят лямів війська.
А ми набили майже лярд кілів.
Майже сім годин безперервних зборів, і це тільки перший день, як ми залетіли в новий кор. Ви на каналі RedPandka і POSIPAKU і приємного перегляду. А хто додивиться до кінця, зможе отримати приємні плюшки під новий рік. Першим збором заходить Лорік, сідає. Одразу попереджу, що всі наші цілі були на фермшмоті, тому їх надалі даже показувати не буду. Проносимо п'ять і вісім ляма війська на сто дев'яносто вісім лямів моці. Другим збором заходить студент і вже підпалює. Фул оранжевий сет коней. Наші два і чотири ляма коней заходять в шістдесят один лям війська на фаланзі капи і проносимо три і один лям піхоти і луків, але виходимо з нього. Знов заходить студент, підпалює. Заходимо конями в п'ятдесят чотири ляма війська і проносимо вісім і шість лямів піхоти і луків. Паралельно, як бачите, затарюємося ресурсами. І знов заходить студент, підпалює. Заходимо в сорок п'ять лямів війська і вже проносимо тринадцять і п'ять ляма піхоти і луків. Знов заходить студент, підпалює. Приносимо нашими конями шістнадцять лямів війська. І останній збір теж конями на чотирнадцять лямів вбитими. Все інше добиваємо в соло. Зборимо вже наступну ціль, заходить студент. Наші два і три ляма коней заходять в п'ятдесят чотири і сім ляма війська і приносимо чотирнадцять і дев'ять лямів піхоти. Ще раз заходить студент, підпалює. Заходимо майже в сорок лямів війська і приносимо сімнадцять і чотири ляма піхоти. Третій збір від студента на цю ціль. два і чотири ляма коней заходить двадцять два і три ляма війська і приносимо чотирнадцять і сім лямів піхоти і коней. І четвертим збором студент його добиває. Третя наша ціль вже горить, значить я десь пропустила перші збори на нього, поки в мене не було мережі. Студент заходить і підпалює. Наші два і чотири ляма піхоти заходять тридцять вісім ляма війська і приносять одинадцять і шість лямів піхоти, луків і коней. Паралельно Лорік зборить інший замок.
Фул оранжевий сет коней, наші два і один ляма кави, заходять сорок вісім ляма війська на фаланзі піхоти і приносимо дев'ять і п'ять лямів піхоти. Вертаємося до попередньої цілі, яку зборить студент, заходимо, підпалюємо. Заходимо піхотою в двадцять шість і шість ляма війська і проносимо ух двадцять чотири ляма. А інше дерибанимо в соло. Лорік теж заходить і підпалює. два і два ляма коней заходять тридцять вісім і п'ять ляма війська. І проносимо одинадцять і чотири ляма піхоти. Наступний збір теж конями заходимо, підпалюємо. Заходимо в двадцять сім ляма і проносимо чотирнадцять і три ляма піхоти.
І Лорик його дозборює. два і два ляма кави заходить дванадцять і сім лямів війська і приносимо вісім і дев'ять лямів піхоти, луків і коней.
П'ята наша ціль заходить студент, підпалює. Наші два і чотири ляма кави заходять в майже п'ятдесят два ляма війська і проносимо шістнадцять і шість ляма піхоти. Ще раз заходить студент, підпалює. два і чотири ляма кави заходять в тридцять п'ять ляма війська і проносимо двадцять один і один лям піхоти. І четвертий збір заходить в цей замок, і я думаю, все добиваємо, бо в мене знов пропадає мережа. На наступну ціль перший збір від студента підпалюємо. два і чотири ляма кави заходять сорок дев'ять і три ляма війська. І приносимо двадцять два і три ляма піхоти. Ух, смачно. Наступний збір заходить, підпалює. Знов заходимо кавою в двадцять сім ляма війська і приносимо майже двадцять один лям піхоти і кави. Наша сьома ціль заходить перший студент і підпалює її. два і чотири ляма кави заходять в п'ятдесят вісім і три ляма війська. Приносимо дев'ятнадцять і п'ять ляма піхоти. Другий збір заходить. Заходимо кавою в тридцять вісім і вісім ляма війська і приносимо двадцять лямів піхоти. Наша восьма ціль вже горить, але заходить студент, підпалює знов. два і чотири ляма піхоти заходять в сорок і сім ляма війська і заходимо на вісімнадцять лямів піхоти, луків і коней. Дев'яту ціль підпалює студент.
Фул оранжевий сет луків. два і чотири ляма луків заходять сорок п'ять і чотири ляма війська. І проносимо чотирнадцять і три ляма піхоти і кави. А останнім збором в нього вже заходить одесит. Фул оранжевий сет луків. два і чотири ляма луків заходять в десять і вісім ляма війська. І проносимо сім і вісім ляма піхоти, луків і коней. Десяту ціль зборить Лорік і підпалює. Наші два і два ляма піхоти заходять в п'ятдесят один і вісім ляма війська і приносимо п'ять і дев'ять ляма піхоти і луків. Другим збором заходить Лорік, підпалює. Заходимо в сорок п'ять і вісім ляма війська і проносимо чотири ляма піхоти, луків і коней. Одинадцяту нашу жертву підпалює студент. Заходимо луками в двадцять вісім і чотири ляма війська і приносимо дванадцять і два ляма піхоти і коней. І ще раз заходить студент, підпалює. Заходимо луками в шістнадцять і два ляма війська і проносимо вісім і три ляма піхоти і коней. Дванадцяту нашу жертвочку зборить одесит, палює. Полуоранжевий сет піхоти. два і чотири ляма піхів заходять в тридцять один і сім ляма війська і проносимо сімнадцять і три ляма луків. І ще раз одесит його підпалює. Заходимо в чотирнадцять і три ляма війська і повністю все проносимо. Тринадцяту ціль зборить студенти, підпалює. два і чотири ляма луків, заходять майже сорок три ляма війська і приносимо вісімнадцять і шість ляма піхоти і коней. Наступним туди ж заходить Лорік, підпалює. два і два ляма луків заходять двадцять чотири і три ляма війська і приносимо чотирнадцять і вісім ляма піхоти і коней. Студент заходить. два і три ляма кави заходять тридцять один і три ляма війська і приносить майже шістнадцять лямів піхоти і луків. Ще одну таку ж ціль зборемо, студент заходить, підпалює. два і три ляма луків заходять тридцять вісім і три ляма війська і приносимо майже двадцять лямів коней. шістнадцята наша ціль, студент заходить і підпалює. два і чотири ляма піхоти, заходить сорок вісім і шість ляма війська і приносимо шість і п'ять лямів піхоти, луків і коней. Ще раз заходить студент, підпалює.
два і чотири ляма піхоти заходить сорок два ляма війська і проносимо вісім і дев'ять лямів піхоти, луків і коней. І наступний збір теж заходить студент, два і чотири ляма піхоти, в тридцять три ляма війська і проносимо аж двадцять три і чотири ляма луків. І дозборюємо його піхотою, проносячи дев'ять і сім ляма луків і осадок. Нашу сімнадцяту ціль першим зборить студент і сідає, і проносимо шість і п'ять ляма війська на двісті тридцять лямів моці. Наступним заходить одесит і підпалює його, звільняючи студента. Фул оранжевий сет кави. Наші два і п'ять ляма кави заходять тридцять вісім і вісім ляма війська і проносимо дев'ять і сім лямів піхоти. Тут я вже зовсім пропадаю з мережі і замість мене працює інший оператор. Студент зборить нашу вісімнадцяту ціль, підпалює. Наші два і чотири ляма кави заходять п'ятдесят три ляма війська і приносимо вісімнадцять і сім лямів піхоти. І студент останнім збором його дозборює. два і чотири ляма піхоти заходять десять лямів війська і приносимо сім лямів піхоти, луків і коней. Одесит зборить вже підпалену нами дев'ятнадцяту жертву і сідає. І приносить чотири і п'ять ляма війська на сто вісімдесят сім лямів моці. І ще раз одесит його зборить, підпалює. Наші два і один ляма піхоти заходять сорок шість і шість ляма війська і приносимо одинадцять і п'ять лямів луків. Ще раз одесит заходить і підпалює. два і чотири ляма піхоти заходять тридцять п'ять ляма війська і приносять майже шістнадцять лямів піхоти і луків. Одесит ще раз заходить, підпалює. два і чотири ляма піхоти заходять дев'ятнадцять і два ляма війська і приносимо десять і шість лямів піхоти і луків. І одесит дозборює його піхотою, наші два і чотири ляма заходять вісім і п'ять ляма війська і повністю все проносимо. І наша остання двадцята ціль, заходить студент і підпалює. два і чотири ляма коней, заходить п'ятдесят три ляма війська і приносимо п'ять і три ляма піхоти і коней. Ще раз заходить студент, підпалює. два і чотири ляма коней, заходить сорок сім і шість ляма війська і приносимо шість і чотири ляма піхоти і коней.
Третім збором студент заходить кавою в тридцять вісім і чотири ляма війська і приносить два і чотири ляма піхоти і луків. Наступним збором заходимо кавою в тридцять шість ляма війська і приносимо чотири і один ляма піхоти і луків. Наступним заходить одесит, підпалює два і чотири ляма кави, заходить тридцять один і вісім ляма війська і приносить три ляма піхоти і луків. Студент заходить в двадцять вісім і сім ляма, підпалює і приносить дванадцять лямів піхоти і луків. І одесит заходить перед останнім збором, підпалює. Заходимо кавою в шістнадцять і чотири ляма війська і приносимо сім і вісім ляма піхоти і луків. І останній збір від одесита підпалює. Заходимо кавою вісім і шість ляма війська і приносимо сім лямів піхоти і луків. Все інше добираємо в соло.
Зараз було смачненьке, а тепер буде приємненьке. Пропонуємо вам взяти участь у розіграші приємних плюшок під Новий рік. Умови розіграшу прості. Бути підписаним на YouTube канал RedPandka і POSIPAKU, бути підписаним і бути учасником групи Lords Mobile Інформація, поставити лайк і залишити коментар під даним відео в YouTube. А в день визначення переможців ми попросимо скріни підписок на Telegram і YouTube канали. А ось які плюшки вас чекають у результаті. Перше місце аккаунт з хорошими статами, шмотом. Друге місце триста к сапів. Третє місце три фулбанка з доставкою. Четверте місце сто к сапів. П'яте і шосте місце один фулбанк. Не втрачайте свою можливість виграти щось приємненьке, беріть участь у розіграші і підтримуйте український контент. Всім удачі! З вами була RedPandka і до нових зустрічей!